Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Мушу похвалитися і ще, і ще показати вам свою півонію. Деякі сорти мене просто вразили, неймовірно. Чаклунка, в кадрі чаклунка, українська селекція, пан Горобець, Київський ботанічний сад. І ось я ж її посадила у двадцять другому році восени. Минулоріч я їй дала квітнути, вона мені показала одну квітку. Квітка теж неймовірно прекрасна. І що це за кущ? От початок квітня, ну я такого не пам'ятаю. Це якась, якесь потепління в наочному вигляді. Неймовірний кущ на теперішні числа, якщо говорити, дивитись про календар, чи то на календар обробок, підживлень, то це все кущі, рослини, вони вже випереджають <laughs> далеко ці всі календарі. Неймовірний кущ. Поруч Геркулес, теж від пана Горобця. Теж неймовірний, не такий аж густий, не такий щедрий, як чаклунка, але теж які вже великі пуп'янки. Ну, кажу, це дуже щось просто цього року вражає. І сорти, виходить, що досить потужні, досить такі, ну, перспективні. Ще одна краса Героям Небесної Сотні. Теж минулоріч була одна квітка, цьогоріч он уже скільки буде квітнути. І теж на якому етапі. Метелик. Те ж саме, тобто про всі ці сорти, не всі-всі-всі, бо деякі відрізняються. Але, але, але ось оця чаклунка, ну, <laughs> не даремно вона має таку назву, мабуть, не тільки через квітку. Хоча квітка в неї теж неймовірна, тут теж дуже раджу. І ось отаке, отаке ось мені показує цьогоріч сорти півоній. Цікаво, які сорти півоній чи півоній вразили вас. Так, цьогоріч, як в мене, оце показала красу чаклунка.